Безумовно, ми дуже вдячні Сумська обласна військова адміністрація, в першу чергу нашим захисникам, які сьогодні виконують свої обов'язки по захисту України в Сумській області. І дякуємо благодійному фонду, який вже другий раз нам надає допомогу для наших захисників, для наших підрозділів, військових частин.
На сьогоднішній день приїхали в Сумську область, передали військовим та прикордонникам 4 генератори, 2 старлінки, 2 мавіка з тепловізором. Передали також 20 штук FPV-дронів, 4 штуки FPV-дрони з нічним баченням, а також інші побутові засоби.
Хочу подякувати хлопцям за їхню службу. Слава ЗСУ! Ще хочу подякувати наших німецьких товаришів, друзів, які допомагають нам гуманітарною допомогою, яку ми сьогодні доставили до міста Суми.
Таких благодійних організацій і міжнародних організацій, які роблять такі благодійні внески, у нас сьогодні багато. І це відчувається від того, скільки такого важливого для наших захисників майна і обладнання поставляється сьогодні в наші військові частини і установи. Розумію, що всі сьогодні працюють на перемогу, всі сьогодні працюють, щоб підтримати Сумщину, наш регіон, в тому, щоб ворог сюди ніколи не зайшов.